Батончики Eat me, який найсмачніший. Червоний, помаранчевий, жовтий, болотяний, смарагдовий, рожевий, коричневий. Полуниця, ревінь, апельсин. У вафельці. Ось так от, друзі, виглядає. Куштуємо. У мене є дитина, хто не знав, і оце от дуже зручно давати дитині. Немає шоколадної оболонки, не замастить руки і дуже зручно тримати. Я не знаю, який на смак ревінь, але апельсин і полуничку відчуваю дуже сильно. Це мені нагадало оту корисну пасту, яку бадяжив мій батя кожну зиму із горішків, сухофруктів і лимончика. Дуже смачно. Курага, фінік, яблуко і родзинки. Мій улюблений сухофрукт — це курага. І тут вона дуже сильно відчувається. Геть не пересолоджена, є навіть кислиночка. Дуже приємний смак. Ананас, морква, арахіс. Це уже у білій глазурі. Куштуємо. Найбільше відчувається смак ананасу, а морква дає солодкість. Він найтвердіший із попередніх всіх батончиків за рахунок сушеного ананасу. Солона карамель, арахіс та кунжут. Так, друзі, це вже в шоколаді. Куштуємо. Це найгоріховіший із всіх попередніх батончиків. Дуже відчувається насичений горіховий смак з такою легкою пригарінкою. Плюс чорний несолодкий шоколад. Якщо ви полюбляєте непересолоджені горіхові десерти, цей батончик для вас. Яблуко, родзинки, арахіс. Знову ж таки в чорному шоколаді. Куштуємо. Яблучна пастила з купою арахісу і все це в чорному шоколаді. Ну, це не може бути несмачно. Ревінь, вишня, вівсяні пластівці. Я обожнюю сушені вишні. Куштуємо. Друзі, це на сніданочок. Я відчуваю, що це самий ситний батончик. Дуже багато вівсяних пластівців. Тут присутня ще й кисліночка, але це найсолодший батончик із всіх попередніх. Я би його їв в прикуску до чаю без цукру. Кава журавлина. Дуже цікаво, друзі, бо журавлина має дуже специфічний присмак. Куштуємо. Друзі, це офігенно. Оце офігенно. Наче їсиш батончик і запиваєш кавою чорною. Дуже насичений кавовий смак, ота от гірчинка кава. Клас. Друзі, це мені дуже сподобався. Друзі, найбільше мені сподобались полуниця, ревінь, апельсин, курага, фінік, яблуко, родзинки і кава журавлина.